Проводити свято День Патріота?
День патріота проходить вдруге. Перший раз воно відбулося в прошлому році, також у вересні, тільки 19-го. Цей раз 18-го якраз на День міста попало.
А чому ви саме от підтримуєте свято другий рік поспіль?
Не за славу, за свободу, не на смерть, а в
Ну, питання не зовсім актуальне. Справа в тому, що на сьогоднішній день як можна не підтримувати виховання патріотичної молоді і взагалі всіх людей нашої держави. Я сьогодні сказав, що, на жаль, 3 роки тому були такі люди дорослі, які навіть не знали гімну нашої держави. А сьогодні маленькі діточки, які, можливо, ще й в школу, ще в перший клас не пішли, а вже знають, що таке своя держава, що таке свій рідний гімн, що таке прапор, що таке герб своєї держави. Тому як можна на сьогоднішній день казати, чи актуально допомагати в проводженні такого свята, як День патріота в нашому місті?
І не турбуйся, вже і куля не дістане, коні не спіткнуться.
Можливо, хочете привітати прилучан?
Хочу привітати прилучан. Сьогодні прекрасний день. Сьогодні декілька свят відбувається. Це і День міста, і День визволення нашого міста від фашистських загарбників. Також і День патріота, який проводять волонтерські організації. Хочу побажати всім прилучанам бути гідними своєї держави, бути гідними свого прапору, гідними свого гімну, гідними своїх сімей, своїх батьків, і бути прикладом для своїх дітей, в першу чергу, і прикладом для інших людей. Побажати їм щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Хай береже Господь всіх.